Бажаю міцного. На тлі щодо процесу мирного врегулювання московська хунта послала мирні натяки по Україні сіма ракетами, ста двадцяти восьми кабами та по Курщині двадцять вісім каба і п'ятсот двадцять сім артобстрілів. Від обох Дар'їна лінія оборони З С У вже в районі Свердлікова-Лебедівка. Дальні ураження по тиловим резервам Дар'їна наносяться тепер з Сумської області, та бойові зіткнення відбуваються на держкордоні. В східній частині та на околицях Свердлікова З С У продовжували знищувати наступальний потенціал терористичної федерації. Враховуючи близькість до кордону та небезпеку для транспорту, ротації тут відбуваються на ногах. Іпотечники вчора продовжували вмирати за царя на околицях та в самому хуторі Нікольський, ще й з рабами з Північної Кореї. двадцять друга механізована бригада взяли під контроль логістичне роздоріжжя ворога Вікторівка-Новоіванівка та Олександрія Кругленьке в чотирьох кілометрів на захід від Вікторівки. Беззубі рашисти не можуть тут протидіяти ініціативі З С У, тому вчора наші хлопці ще зайняли промзону в Махнівці. В селі Черкаська Конопелька наші хлопці і надалі тримають оборону. Всі атаки ворога тут відбивалися, дрони беззубої армії намагаються тут постійно завадити підвезенню резервів та проведенню еваків. В районі Курилівки для покращення тактичного положення С С О З С У провели п'ять контратак. Всього за вчора З С У відбили вісімнадцять атак ублюдочних формувань. Орки-блогери повідомляють про підозріле накопичення сил З С У в Сумській області біля Тьоткіна. Повідомляється, що тридцять шосту бригаду морської піхоти вивели на переукомплектування. Стрім сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль. Молимось, допомагаємо донатами. Запрошуємо долучатися військових з Курського фронту. До побачення.